Всем привет! Хочу обратиться к молодому поколению, к будущему нашей страны и попросить каждого из вас включить ответственность, включить совесть, потому что из-за наших необдуманных решений, из-за наших проданных голосов, из-за наших проспанных выборов случилось очень много беды в Украине.
За статистикою, молодь є найактивнішою в революціях, але чомусь найпасивнішою в голосуванні.
Ми хочемо побудувати в Україні Європу. А європейське суспільство – це суспільство відповідальних громадян. Наша молодь дуже активно приймає зараз участь в усіх аспектах нашого життя, але чомусь не дуже активно ходить голосувати.
Якщо хтось не прийде голосувати, це вже майже злочин проти своєї країни.
Як, шановні, я так можу? Ви хочете, щоб бабуся за вас обрали ваше майбутнє? Алло, come on!
Саме vibory є тим інструментом, яким відповідальний громадянин будує свою країну.
Чисті вулиці і під'їзди – це не президент і не прем'єр-міністр. Це місцева влада, яку ми з вами вибираємо один раз на п'ять років. Зрозумійте, якщо ви не прийшли на vibory, ви віддали право вибрати за вас іншим людям. І протягом п'яти років ви не маєте жодного морального права бути незадоволеними процесами, які відбуваються у вашому місті.
Не зробити вибору, ще раз хочу підкреслити, це неповага до своєї країни і, можливо, неповага до себе.
І пофіг насправді, за кого ви будете голосувати. Треба. Нудно, противно, але треба.
Особисто я з моменту, як отримав паспорт, роблю це постійно. І я впевнений, що це змінює нашу країну. Однозначно, хто б вам не намагався довести інше.
Прийди і проголосуй.
Це твоє майбутнє, і тобі обирати, в якій країні жити.
Только твой выбор, только твой голос может поменять что-то в лучшую сторону. Я на тебя надеюсь.
Тож приходьте на vibory.
Я закликаю прийти і проголосувати.
Відірвіть свої дупи від диванчиків, від стільців, сходіть, сходіть на другий тур виборів.
Прийди, проголосуй, бо за тебе прийде і проголосує бабуся.
Приходьте, голосуйте, робіть свій вибір.